Добрий день, дорогі шестикласники! Вітаю вас на уроці української мови. А тема нашого уроку – поняття про фразеологізм, його лексичне значення, пояснення значення фразеологізмів. На початку нашої зустрічі пропоную вам, дітки, зробити прогноз свого настрою. Якщо у вас на душі похмуро та накрапає дощик, згадайте, що після нього часто буває веселка. Ви роздратовані, але заспокойтесь, адже від ваших блискавок можуть постраждати інші. Нехай у вас на душі буде сонячно, своїм теплом ви зможете зігріти своїх друзів. Отже, сонечки, з настроєм ми визначились, переходимо до теоретичної частини нашого уроку. Фразеологізм – це стійке сполучення слів, яке за лексичним значенням дорівнює одному слову або словосполученню. Відгадаємо деякі вислови. Коли щось зроблено недбало, незграбно, неохайно, кажуть, як курка лапою. Про людину, яка втратила бажання говорити і хоче помовчати, як у рот води набрав. Якщо сніданок давно вже минув, а до обіда ще ой як довго чекати, необхідно терміново заморити черв'ячка, тобто перекусити. А тепер завдання навпаки. Спробуємо дати визначення певним фразеологізмам. Будь ласка, поставте відео на паузу, самостійно запишіть значення цих висловів. Потім перевірте себе. Дістати з-під землі – це робити щось неймовірне у будь-який спосіб. Купувати кота в мішку, тобто придбати наосліп, не знаючи якості товару. Знімати зірки з неба, робити щось незвичайне, надприродне. Заглядати до рота, дуже уважно слухати.
Діти, зверніть увагу, що лексичне значення фразеологізму не випливає з лексичного значення слів, з яких він складається. У фразеологізмах не можна замінювати одне слово іншим чи вилучати якесь слово. Запам'ятайте, фразеологізм є одним членом речення. Наприклад, йому вдалося обдерти до нитки селян. Обдерти до нитки – фразеологізм. Його лексичне значення – обібрати, позбавити майна. В реченні виступає присудком. Злякавшись, Максим швидко накивав п'ятами. Накивав п'ятами, швидко втікав. В реченні виступає присудком. Серед фразеологізмів є фразеологізми антоніми, синоніми, омоніми та багатозначні фразеологізми. Розглянемо детально на прикладах. Багатозначний фразеологізм «вести вперед». Перше і основне значення – бути першим, передовим у боротьбі, змаганні, роботі. Друге значення – верховодити, керувати кимось. Третє ж значення – заспівувати або виділятися голосом у груповій пісні. Омонімічні фразеологізми звучать однаково, але мають різне значення. Наприклад, роззявити рота можна, щоб накричати на когось, або уважно слухати, роззявивши рота. Також цей вислів може означати велике зацікавлення, захоплення, здивування. Роззявити рота можуть чоботи, якщо за ними не доглядати. Фразеологізмів в українській мові величезна кількість, тому не дивина, що серед них багато синонімічних. Наприклад, ханьки м'яти, тобто ледарювати, нічого не робити, має наступні синоніми: Байдики бити, гав ловити, собак ганяти, дурня валяти, горобцям дулі давати, лежати лежним. Антонімічні фразеологізми мають протилежні значення, наприклад, вбити в голову, тобто запам'ятати щось, а викинути з голови – забути. Діти, якщо ви не знаєте значення фразеологізму, не засмучуйтесь ні в якому разі. В пригоді вам стане фразеологічний словник. Ось такий вигляд може мати обкладинка друкованого словничка. Всі фразеологізми розташовані в алфавитному порядку, тому дуже легко знайти та з'ясувати значення потрібного вислову. За допомогою Play Market можна завантажити додаток «Фразеологічний словник», легкий та зручний у використанні. Певно, діти, у вас виникло питання, з якою метою використовують фразеологізми? У мовленні фразеологізми використовують з різною метою. Для надання висловлюванню образності, емоційності, експресивності, створення відтінку іронії, жарту, насмішки, сарказму, вираження позитивних емоцій або фамільярності, відтворення найтонших аспектів значення, характеристики предмета, явища, ситуації. Найчастіше фразеологізми використовують у художньому, публіцистичному, розмовному стилях, де основна їх функція – вираження образності. З теоретичною частиною ми впорались, час відпочити під руханку «Ми українці».
Небо блакитне, й жовте є поле, гори Карпати, й синє є море, ріки, ліси і степи тут безмежні. Це Україна і ми незалежні. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Небо блакитне, жовте є поле, гори Карпати, синє є море, ріки, ліси і степи тут безмежні. Це Україна і ми незалежні. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Гей!
Отже, діти, ви відпочили, сповнені сил та енергії, тому переходимо до практичних завдань. У першій вправі необхідно пояснити лексичне значення фразеологізмів. За потреби можете користуватись довідкою. Накивати п'ятами, швидко й поспішно втекти. Ні риба, ні м'ясо. Коли так кажуть про людину, то мається на увазі особа не здатна на активні дії. Від неї немає ні шкоди, ні користі. В пух і прах – знищити щось вщент, остаточно. А зараз, діти, поставте, будь ласка, відео на паузу та спробуйте самостійно закінчити вправу. Нумо, мої хороші, сушити мізки далі. У наступному завданні нам необхідно скласти та записати речення з двома поданими словосполученнями, щоб вони виступали фразеологізмами, та підкреслити їх як члени речення.
Ось які речення вийшли у мене. Найкращі подруги розбили глека. Розбили глека, тобто посварились. Хто подруги? Це підмет. Розбили глека – присудок. Під час перерви учні не повторювали домашнє завдання, а ходили на головах. Ходили на головах, тобто бешкетували. Хто учні підмет, ходили на головах присудок. У наступній вправі нам необхідно списати речення, знайти фразеологізми та підкреслити їх як члени речення. Перше речення. Кайдашиха прикусила язика, але її розбирала злість. Прикусила язика, тобто замовчала. Хто? Кайдашиха – це підмет. Що зробила? Прикусила язика. Присудок. У наступному реченні Джеря обходив панський двір десятою вулицею. Обходив десятою вулицею фразеологізм. Означає уникати зустрічі. Джеря підмет, обходив десятою вулицею присудок. Третє речення. Семен стояв ні всіх, ні в тих, тримав у руках торбину. Ні всіх, ні в тих фразеологізм. Лексичне значення незручно, ніяково. В реченні буде виступати обставиною. А зараз, діти, поставте на паузу та самостійно опрацюйте четверте та п'яте речення. Перевірте себе, будь ласка.
Діти, ми з вами добре попрацювали, тому можна і розважитись. Уважно розгляньте картинки та відгадайте фразеологізми, які на них зображено. Можна намалювати ілюстрації до висловів, які вам подобаються, та запропонувати друзям розшифрувати їх. Наприкінці нашої зустрічі пропоную вам зробити рефлексійну вправу. Я чарівник. Заплющте очі, дітки, та уявіть себе володарями чарівних паличок. Уявили? Тепер напишіть на аркуші наступне. Якби я був чарівником або була чарівницею, то сьогодні б я... Та доповніть незакінчені фрази. Що б ви хотіли виправити, зробити, додати або дізнатись. Пам'ятайте, діти, що кожен з нас може бути чарівником. Варто лише повірити у свої сили. Залишається домашнє завдання. Повторіть, будь ласка, теоретичну частину уроку та виконайте вправу. У поданій вправі необхідно доповнити фразеологізми та з двома з них скласти речення. Дякую за увагу, діти! До наступних зустрічей!
That's all, folks.